Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Як я в минулому відео писав, бачите, у мене вже інший фон. <laughs> Трошки не буду мозолити очі людям, які мені там пишуть: да блін, що за бабусине простирадло. <laughs> Так що у нас трошки інший вже фон. Якщо сподобається, напишіть, так він у нас і залишиться. А у нас на огляді сьогодні пірометр. Ось такий, достатньо компактний, зручний. Моделька у нас T600A. Значить, сам пірометр, він на батарейках. От тут у нас є така ось захисна штука. Тобто, щоб зняти це все діло, отак ось знімається кришка. Тут уже я поставив батареєчки, да? Відповідно, закривається і замочок отак щолк. І все. І більш у вас нікуди нічого не дінеться. Так, стисло по пірометру. Я брав, скажімо так, прилад для того, щоб більш-менш можна було добитися точних даних. Я зараз поясню, що я маю на увазі. По-перше, ціна, тому що пірометри бувають різні. Є з можливістю зміни коефіцієнта емісії, а є без. Тобто, як зашили з завода, там по замовченню, наскільки я пам'ятаю, 0,95 коефіцієнт, так і все. Ну, тобто 0,95, да, це коефіцієнт емісії, який, в принципі, підходить до багатьох поверхень, але не до всіх. Розумієте, якщо вам потрібно буде, ну, в якихось випадках зміряти температуру, наприклад, нікелю або латуні, і вимірювання будуть просто неточні, тому що коефіцієнт емісії у цих металів значно менше. Наскільки я пам'ятаю, у нікеля там близько 0,3, а у латуні, ну, дивлячись, яка вона там ця полірована чи окислена, да, то там 0,5, здається. Ну, справа в тому, що якщо ви будете міряти коефіцієнтом 0,95, то, ну, будуть неточні дані. А тут в пірометрі є така можливість змінювати коефіцієнт емісії. Тобто, в залежності від поверхні, яку ви заміряєте, ви, відповідно, можете вручну змінювати цей коефіцієнт. Так, що у нас збоку? Збоку у нас написані температурні показники, значить, від мінус 50 до до плюс 600 градусів по Цельсію. Ну і відповідно ці самі показники по Фаренгейту. Значить так, тут у нас, значить, показано вимірювання співвідношення 12 до 1. Що мається на увазі? Мається на увазі, ну, скажімо так, чим дальше ви віддаляєте пристрій від поверхні, яку ви хочете замірювати, тим більше промінь, ну, тобто площина замірювання буде збільшуватись. Тобто на відстані, скажімо так, 1,5 метра цей діаметр цього променя вже буде 12 см. Розумієте? І температуру пристрій буде вираховувати із, скажімо так, із тих поверхонь, які підпали під цю площу, ну, тобто під цей діаметр 12 см. І якщо там попаде і, скажімо так, ну, поверхня з температурою, там, ну, я утрирую, да, 100 градусів, і поверхня, якийсь предмет з температурою там 50 градусів, да, то пристрій вирахує середню температуру, там, ну, наприклад, 75 градусів. От. Тому принцип який, чим, ну, не зовсім так, чим ближче, да, ну, скажімо так, тобто відстань повинна бути не дуже велика, тому що показники будуть, скоріш за всього, не точні. Сама оптимальна відстань — це пів метра, метр. Десь так. От, значить так, що у нас ще? В принципі, так. Маємо, да, лазерну указку. І дуже багато людей роблять таку помилку. Вони думають, що лазерна указка — це і є інфрачервоний датчик, який заміряє температуру. Люди, ні. Якраз лазерна указка, вона допомагає, скажімо так, прицілитись <laughs> на предмет. Інфрачервоний датчик у нас знаходиться вище лазерної указки. Ну, причому, що на деяких пристроях все зроблено навпаки. Тобто лазерна указка зверху, а інфрачервоний датчик знизу. Тут у нас знизу вказівка і датчик сам зверху. Звертайте увагу. Так, включаємо цією кнопочкою.
Загорається Display. Що ми бачимо на Display? В даний момент він якраз заміряв температуру цієї поверхності. Значить, дивіться, ліва кнопка. Ліва кнопка у нас що вимикає лазерну указку і вмикає. Відповідно, я зараз проводжу замір. Бачите, лазерної указки нема. Включаю. Бачите, крапочка появилась. Є. Так, далі. Далі у нас середня червона кнопка, це зміна градусів Цельсій Фаренгейта. І при довгому натисканні це якраз кнопка зміни. Бачите, тут є тайм-аут, він там близько 30, ні, близько хвилини. <coughs> Вибачте, близько хвилини, і якщо приладом не користуються, задля економії живлення, прилад вимикається. Так, включаємо його знову. Значить, при довгому натисканні, бачите, показується коефіцієнт емісії. З заводу виготовлення, ну, коефіцієнт зашитий 0,95. А цими кнопочками справа і зліва можна змінювати. От бачите, 0,96 або навпаки зменшувати. В залежності від тої поверхні, яку ви збираєтесь виміряти. В принципі, чому 0,95? Тому що, ну, у багатьох поверхонь якраз такі коефіцієнти мають. Ну, плюс-мінус там 0,90 або 0,85 і таке інше. Тобто ви тут можете змінювати поверхню, ну, змінювати відповідно коефіцієнт і заміряти різні поверхні. Це важливо, друзі, тому що є урізані версії, вони коштують дешевше, наприклад, модель T400, але такої функції ручного зміни коефіцієнту в них немає. Тому раджу все-таки для придбання саме з такою функцією. Так, поїхали далі, що там у нас? І у нас підсвітка LED-Display. Тобто, отак, монохромний режим. А якщо ви десь в якомусь приміщенні працюєте темному, будь ласка, можете включити. Так, при довгому натисканні самої кнопки ви можете заміряти поверхню, бачите, тобто в режимі скан. Це якраз поверхня, яка заміряється, ну, зараз, якби зрозуміло, да? Якщо тільки натисканням, то один раз пристрій заміряв і став положення hold. Ну, тобто тримає цю якби температуру. Якщо при довгому натисканні переходиться скан режим, і температура ось, ну, якби, бачите, вона міняється, тому що міняється поверхність, я тримаю цю кнопку і, відповідно, ну, різна температура, бачите.
Так, знову в hold. В принципі, оце основні такі моменти. Із плюсів обов'язково ще раз звертаю увагу, що є режим зміни коефіцієнта. До речі, таблицю коефіцієнтів можна скачати в інтернеті, і вона йшла на самій коробці, просто коробка була в блістері, ну, <laughs> незручно її з собою таскати, якщо комусь потрібно, можна просто роздрукувати там на принтері, але, ну, в сучасному світі, коли є смартфон і подивитися там коефіцієнти, коли вам потрібно заміряти температуру там якогось матеріалу, це буквально декілька секунд. Вбили в Google коефіцієнти, да, емісії і все, і знайшли там деревина, чи асфальт, чи камень, чи залізо, чи ще щось, да, виставили швиденько, і ви знаєте, що у вас вже точно будуть результати. Так що так от, в принципі, більше про цей прилад якби нічого сказати не можу. Мені, до речі, він потрібен був там декілька разів за весь час. Але, ну, такий девайс за 185 гривень, я думаю, в хазяйстві must have обов'язково. Так що отак от. Кому сподобалось, ставте лайки, поширюйте відео. Ну і коментуйте, обов'язково, люди, коментуйте, пишіть. Можливо, у нас є спеціалісти, може щось порадити, можливо, тут якісь є скриті функції, а можливо ще щось. Ну, тобто, діліться інформацією, це тільки однозначно плюс. Все, до побачення, всім гарного дня.